Ви ніколи не думали, які стосунки ви будуєте з Господом? Взагалі, чи є вони у вас з Господом? Ми так всі дбаємо про те, щоб нас ніхто не образив, або щоб ми там когось не образили, або щоб ніхто про нас нічого не подумав. Ми дуже прив'язані до своєї душі, до світу, а світом править сатана. Але ми не задумуємося про те, що а чи не ображаємо ми Господа, коли ми говоримо, що ми віруємо, але навіть не відкриваємо Святе Писання. А Святе Писання – це сам Ісус. Адже Ісус, коли прийшов, Він прийшов як Слово Боже в тілі. Він прийшов довести волю Отця, пославшого Його. Дивіться, як сказано в Святому Писанні від Матвія, 10 глава, з 37 по 39 віршик. «Хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її». Той, хто більше турбується про думку своїх батьків, але не чтить Святе Писання, не чтить і не ставить на перше місце Ісуса, Слово Боже, той недостойний Ісуса і тому не бачити Царство Небесне. Ми маємо ставити на перше місце тільки Ісуса, тільки Слово Боже. Адже якщо розібратися, все, що в цьому світі, і ми з вами також, і наші батьки, і наші діти, це створення Господнє. І коли ми пізнаємо Господа нашого через Святе Писання, через апостолів і пророків, ми вчимося вкладати в Його святі руки своє життя, свої турботи, своїх дітей, своїх батьків. І сам Ісус Христос тоді в нашому житті, Він благословляє нас, Він покриває нас своєю благодаттю, благословінням, і Він спасає нас, оберігає нас. Саме це потрібно зрозуміти. Кому ми служимо? Собі, людям чи Господу? Коли я війшла в живу церкву Ісуса Христа, цьому всьому мене вчать мої пастори. Це все прививається. Любов до Господа, любов до Слова Божого, повага. Адже Ісус Христос поклав за нас з вами життя своє для того, щоб в майбутньому ми мали шанс на порятунок, шанс на воскресіння нашої душі і на вічне життя в Царстві Божому. Але без пізнання Слова Божого ми цього не знаємо. І тут головне перебувати саме в живій церкві Ісуса Христа, де трактується неспотворене Євангелія. І ми маємо так само проповідувати неспотворену Євангелію, адже це важливо, бо це заповідав Ісус Христос. Коли ми покладаємо на Божий престол свій час, своє життя заради проповідування істини Божої, Слова Божого, заради наслідування Ісуса Христа, саме це дає шанс на порятунок нашій душі, бо так ми наслідуємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І саме це дає шанс на порятунок іншим людям. Адже коли вони виявляють бажання пізнати Господа через Святе Писання, через наші проповіді, вони мають цей шанс на порятунок, перебуваючи в Слові Божому щоденно. Про це говорив Ісус Христос. Ми маємо контролювати, кого ми слухаємо, адже лжепророків дуже багато. І про лжепророків говорили в Святому Писанні такі апостоли, як Павло, Петро, Яків. І вони попереджали, що будуть люди, які поведуть за собою людей, але вони їх зведуть до погибелі. Дуже важливо включити мозок і подумати, кому ви довіряєте. Аналітиків, політиків, всіляких яснобачущих, мольфарів, їх дуже багато. Але чи несуть вони відповідальність за свої слова? Ні, не несуть. А Святе Писання – це Божа істина. І Святе Писання, воно звіщає те, що було, і те, що гряде. Головне – встигнути заскочити в оцей останній вагончик, адже Слово Боже – це порятунок. Сам Ісус Христос, Він прийшов нас спасти, тебе і мене. Для того, щоб не перебувати в прокляті, потрібно пустити Господа в своє життя. Адже коли ми вивчаємо Святе Писання, коли ми пізнаємо Господа, Слово Його, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі через Святе Писання, саме тоді ми отримуємо благодать. І ми благословенні щодня, коли ти всім серцем любиш Господа більше, ніж себе, більше, ніж своїх рідних. Головне – це зрозуміти, що всі наші негаразди і все те, що ми маємо в нашому сьогоденні, це тільки через нашу зневіру. Ми відсунули Господа назад і хочемо, щоб Він нам слугував. Але ні, шановні, ми маємо слугувати Господу, бо Він наш Отець, який нас сотворив. Ми маємо перебувати щодня в Слові Божому і впускати цю любов всередину себе і віддавати цю любов ближньому своєму. Тільки жива церква, така як наша Слово Боже Салтаненко, наші пастори прививають цю любов до Господа, відкривають тобі очі, вуха, відкривають тобі серце для пізнання Господа.